Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять п'яте липня. У Лозовій обговорили повернення дітей на батьківщину. Міський голова Сергій Зеленський зустрівся з президентом Міжнародної академії захисту прав людини Юрієм Гордієнком. Очільник громади попросив посприяти поверненню п'яти дітей, які проживали в дитбудинку сімейного типу. А після окупації та деокупації частини Харківської області зв'язок з опікунами малечі зник. Проте відомо, що їх вивезли до країни-агресора. Юрій Гордієнко зазначив, є шанси, що вдасться повернути дітей на рідну землю. Чоловік займається евакуацією дітей з окупованих, прифронтових та деокупованих територій. Наразі вдалося вивезти дванадцять тисяч людей, в тому числі близько двох тисяч дітей, з територій, підконтрольних загарбникам. Для дітей Лозівської громади президент Міжнародної академії захисту прав людей запропонував тимчасовий переїзд до Туреччини. Наприкінці зустрічі Юрій Гордієнко передав Сергію Зеленському диплом Міжнародної академії захисту прав людини та подякував за допомогу, що Лозівська громада надала у порятунку людей з Херсонщини. В свою чергу очільник Лозівської громади вручив пам'ятну статуетку з символом Лозової. У Лозівській громаді спеціально створена комісія обстежує укриття. Комунальники разом з поліціянтами, рятувальниками та балансоутримувачами перевіряють, чи відповідають сховища вимогам державних будівельних норм. Робота проводиться, щоб виявити, які укриття у реєстрі значаться як протирадіаційні або бомбосховища, але по факту є найпростішими. За один виїзд члени комісії оглянули сім сховищ, серед яких протирадіаційне укриття, що на балансі у тепловиків. Директор теплоенерго Сергій Малишев зазначив, хоч сховище розраховане на працівників підприємства, його двері відкриті для всіх, хто опинився поруч під час повітряної тривоги. Після дослідження всіх укриттів спеціалісти направлятимуть свої напрацювання до відповідних служб, зазначив заступник міського голови Денис Петренко. Нагадаємо, наразі в Лозівській громаді є сорок укриттів, що у базі мають різний статус – від найпростіших до протирадіаційних та бомбосховищ. У Миролюбівці вандали зруйнували пам'ятник жертвам Голодомору в Україні та пошкодили більше десяти надгробків на кладовищі. Це сталося вихідними двадцять другого — двадцять третього липня, розповів староста Андрій Немашкало. Місцеві мешканці шоковані звірствами, кажуть, за останні десятиріччя таких випадків не було. Про подію повідомили правоохоронців. Наразі поліція шукає тих, хто це скоїв. У Лозовій прокурори викрили ще одного чорного лісоруба. Відтак чоловіку повідомили про підозру за фактом незаконної порубки дерев у захисних лісових насадженнях, що спричинила тяжкі наслідки.
За даними слідства, у січні цього року підозрюваний, не маючи відповідних дозволів, за допомогою бензопили випиляв сироростучі дерева у лісосмузі поблизу Нестеліївки. Прокурори повідомляють, що своїми діями чорний лісоруб завдав шкоду на суму майже сто двадцять тисяч гривень. Якщо провину чоловіка доведуть у суді, то йому загрожує до семи років тюрми. Спіймали браконьєрів днями і у Бунаківському старостинському окрузі. За попередньою інформацією, транспорт та деревину вилучили правоохоронці. Люди просять публічного розголосу, щоб розслідування було справедливим і винні не уникнули покарання. Місцеві мешканці підозрюють бізнесовця з Первомайщини. Цими вихідними спортсмени провели чергову гру відкритої першості міста Лозова з міні-футболу. На початку турніру було вісім команд. В результаті крайньої гри визначилася трійка лідерів. Це команди «Рятівник», Лозівська О Д П І та «Авангард». Нагадаємо, минулого місяця у військовій адміністрації послабили обмеження на спортивні та культурні заходи, тож спорт повертається до нашої громади. Також останнім часом надходили звернення від спортсменів про незадовільний стан огорожі на стадіоні, тож наразі розглядають можливість його заміни, аби зробити перебування дітей там безпечнішим. У Лозовій не полишають створювати красу зі змістом, і вона усюди. Журналісти Т Р К Лозова зібрали кілька таких прикладів в одному сюжеті, подивитись який можна на сайті міськради чи в соцмережах на сторінці телерадіокомпанії. До сюжету увійшли мурал «Шлях до перемоги», який з'явився поряд з одноіменною вулицею. Його створили педагоги Лозівського ліцею номер один, учні та їх батьки. На арт-об'єкті зобразили руки, які зашивають український стяг. Два мурали в Лозівському палаці дитячої та юнацької творчості. Їх створили художниці Олена Шевченко та Ірина Тарасенко. На одному муралі зображений петриківський розпис, на другому птаха, що сидить на гілці дуба. І мурал, про який нещодавно розповідали, вісімнадцятиметровий стінопис з'явився на Авилівці біля розбомбленого восьмого ліцею. Його створила лозівчанка Марія Руденко. Мурал складається з трьох частин. Діти, які бавляться на пшеничному полі, символізують мирне довоєнне життя. Техніка, що будує окопи, бліндажі та блокпости – сучасність українців. А воїн із здійнятим українським прапором серед соняшників символізує нашу перемогу. А ще в Домасі нещодавно місцеві мешканці прикрасили українським орнаментом центральну зупинку села. Тож Лозівщина квітне. І до новин Харківщини. Стали відомі результати вибору нової назви для міста Первомайський. Тамтешнім депутатам знову запропонують голосувати за перейменування міста на Добродар. Відповідне рішення ухвалила місцева топонімічна комісія двадцять четвертого липня і далі винесе його на сесію міськради.
За назву Добродар проголосувало найбільше учасників електронного опитування – шістсот сімдесят одна людина. У першу трійку за кількістю голосів також увійшли назви Холодноярськ та Хлібодар. Усього в електронному голосуванні брали участь тисяча п'ятдесят чотири чоловіка. Решта голосувала в центрі адмінпослуг. Нагадаємо, аби перейменувати Первомайське на Хлібодар, необхідно, щоб місцева рада ухвалила відповідне звернення до Верховної Ради. Тоді остаточне рішення мають ухвалити парламентарі. У квітні цього року первомайські депутати вже провалили перейменування міста на комісії, потім зірвали голосування за перейменування в залі. Тоді також мали голосувати за Добродар, який обрали учасники опитування з-поміж десяти варіантів. Слідкуємо за ситуацією. А у Харкові тим часом поліція викрила зловмисника, який обчищав бомбосховища. Чоловік з двадцять другого червня по двадцяте липня систематично навідувався в укриття в індустріальному районі та виносив електродроти, розетки, світильники. двадцятого липня до поліції звернувся керівник відділення поштовного перевезення і повідомив про факти викрадення майна з бомбосховища, яке розташоване в підвальному приміщенні пошти та знаходиться у вільному доступі для громадян. Слідчі викрили у скоєнні злочину тридцятиоднорічного місцевого мешканця, раніше засудженого за аналогічні злочини. За санкцією статті йому загрожує строк до восьми років позбавлення волі. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.